Я майже загинути її земле, я майже с не через не платил і бол забі. Але ціна на я на собі, І Я майже загинув її земле, я майже с через тебе Ти заплатила бол, летом собі, на виявилася на то не Для не на Я майже загинути. Але ціна, виявилася на то, високою для нас обох І я майже загинув Відмовили гальма, і я несуся навколишнім схилом Широко розплющеними очима, мої руки пов'язані за спиною Коліна уламках, самі стікон рами вибитих, вибух обою хвилею вікон, ти накрутила на палець біля вилокон. Мадонна, Мадонна, прошу, прийми мою сповідь. Нема сил, щоб вистояти, немає сил, щоб вистрілити. Рана, не рана скулює рана Ви є загнаним, пораненим, зміром, благаю, гамом і біль. Напої мене своїм отруєним сіллям. І тоді ти знову побачиш: у мені монстра, злізного генія. Але я хочу лише зупинити тебе. Це мої ніч, не ніч, чорна магія, це не вірші у листі, на папері я. Точніше те, що залишилося від мене. Ти ти там, ти Білі, Фаті. Але мене не покликали на це свято Я не знаю, хто написав цей стрімкий сценарій для нас і з тобою Такий розклад тепер серця гей, сучий, гейт дим, геть, тим, тим Я плю любискар четвертий день І те, що було карнули каменем на дно І тепер кола по воді Я майже загинув тієї зимою, я майже зник через неї я платив їй болем за біль, але ціна, виявилася надто висока для нас обох і я майже загинув тієї зими я майже з них через тебе Ти заплатила, болем за біль, але ціна, виявилася надто висока для нас обох, і я майже загинув. Себе мусить повернути мені, я до тебе спустився, побіг, але не вибіз комиців, п'ять і поверх, як і прикутий прикрутий і ізолений Ти маєш бути зі мною, до кінця все терпіти, я у в'язниці вітер, все тепер Отори мене, що повернешся. Хоча кінь візку ти винна і я чекаю, підіпкавши хвіст вірний без хаті ко третій місяць клюю в стелі ти змогла навчити мене. Це страшний урок. Я не відчуваю рух, не відчуваю ні, і напевно мертвий. Маєш подзвонити, ти маєш натякнути, попросити почекати. І я почекаю, і я чекаю, і я чекаю, я розп'ятий лишу, я не спав, і хвороба повертає, в мене новий шуру Чуєш, ти маєш бути зі мною? Адже ця угода між нами була підписана кров'ю. Кабалою назви її борговим зобов'язанням чи любов'ю, і взявши мене за горло. Біль каже така оплата за гонор, нещасна гордість. Я майже загинув тієї зими, я майже зник через неї. Я платив і болен за біль, але ціна, виявилася надто висока для нас обох, і я майже загинув тієї зими, я майже зник через тебе Ти заплатила болен за біль, але ціна, виявилася надто висока і для нас обох